Так, доброго дня. Вирішила зняти посадку малечі. Якось, як я це роблю. Беремо мох і стаканчики. Я раніше садила сто шістдесят сто вісімдесят, зараз придбала соточки, тож добре. І ще й місце менше займають. Беремо мох і рвемо приблизно так два сантиметри. Оце все, не тільки верхівки, бо зараз верхівочка ось, але тут зі стовбура потім підуть розгалуження мохові. Так, все. Так, так, без перемоток. Ну, ще, певно, трошки треба. Так, зараз не дуже зручно. Візьму одразу дві. Пришвидшити будь-які шматочки, але дивіться, щоб верхівочки були догори дригом. Так, беремо стакашик, засовуємо мох неплотно, кору, шматочок. Все, готове місце під посадку дитинки. Так, великий стаканчик, так само, але кори я тоді кладу два шматочки. Все зрозуміло, тут, тут не зрозуміло. Так, беремо вітку. Я зняла, ну, так би мовити, з вітрини. Так, паличку для орхідейок. Я просто витрушую, що не витрушується.
Через камеру невдобно, бо я не бачу, що я роблю. Ой, зараз, щоб не нашкодити малечі. Все, все витрусили. Так, де наші діточки? Беру дітку, отак, і пишу. Ну, я підписую сорт. Все, ми посадили. Далі, це я відставлю. Далі ми ставимо все в тепличку. Перший термін треба, щоб були теплички. Це я окремо посадила. Тут в мене общежиття, гуртожиток. Декілька, їх потім повтягаю. Тут в мене а, з квітоносика сидить. Мох вже новенький росте. Корінці. Так, декого вже теж підрощую. Ну, я думаю, так, зрозуміло. Так воно і росте все. Ось пуста. Так само я наривала, отак, і десь за тиждень-два ось так виростає мох. Як він дуже високий, я беру потім верхівочки зриваю, можу сюди трошки, якщо є місце, або в новий стаканчик. Ось так виглядає мох зі стовбурів. Він дрібнесенький, це маленьке розгалуження. Все, тепличка готова, накриваю і все, вони там ростуть під лампою. Десь раз на тиждень-два я оприскую добривом. Тут різні, погано видно. Тут взагалом тільки більш маленьких. Це пару штук величеньких, ще й свіженькі висадила. Або не хватило місця в іншій тепличці, бо тут було місце. Так, мох саджаю.
Велика пляшка, ну, це було десять літрів. На дно камінчики, потім кора і мох. Через деякий час він росте. Тобто я саджаю мох, обриваючи оці всі жовтенькі е, ніжки. Саджаю тільки отакі десь верхівки сантиметрів по п'ять, як отут. Ось. А ніжки я використовую для оцих стаканчиків з тепличками. Одну-дві голівоньки туди, а це все взагалом ніжки. Він потім росте і виростає до поверхні. Ось. Це вже давно домашній. Я його періодично омолоджую, так само. Верхівочки залишаю, а ніжки на теплички. Так, думаю, всім зрозуміло. Цю малечу провітрювати не треба, в принципі. Мох сам робить екосистему. Вони дихають, вдень поглинають, виділяють, вночі поглинають інше. Ну, тобто в них тут своє замкнене. Мох не мокрий, мох вологий. По корі видно, що вона волога, по стаканчику видно, але не мокре. Вода не стоїть. І постійно волога. Дітки люблять вологу. Вони не люблять сухості, вони ростуть добре в постійно вологому, але не болоті. Поливаю раз на місяць-півтора, добавляю десь водички. Ось тут видно, тут трошки сухо мох, зверху підсох, то треба пшакнути. Все, оприскую добривом раз на тиждень-два. Наче все. Дякую.